І Господь дасть тобі добрий приріст у плоді утроби твоєї, і в плоді худоби твоєї, і в полі твого на тій землі, що Господь заприсягнув був батькам твоїм, щоб дати тобі. Господь відчинить для тебе свою добру скарбницю, небеса, щоб дати дощ для краю твого в часі його, і щоб поблагословити всякий чин твоєї руки, і ти позичатимеш багатьом народам, а сам не позичатимеш ні в кого. Дуже часто ми приймаємо благословення як належне. Дивовижна природа, здоров'я, інтелект та інші безцінні блага, яких не порахувати. Ми приймаємо як само собою зрозуміле і тому не висловлюємо жодної подяки великому дарувальнику. Амінь.